Символ національної гідності й розвитку, відображення багатств України, її природи, культури та спадщини, віддзеркалення духу нації, що протягом років визначатиме наш економічний шлях. Незламна гривня! Після розпаду Ес Ер Ес Ер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Україна йшла до проголошення незалежності, постало питання появи національної валюти. Серед варіантів, як вона називатиметься, були карбованець, куна чи український долар. Зрештою, зійшлися на гривні. Саме так українські гроші називали ще у повісті минулих літ. Та лише тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Україні відбулася грошова реформа. Тоді гривня і стала національною валютою. Нацбанк України ввів банкноти номіналом одна, дві, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят і сто гривень. Один долар США обмінювали на гривню сімдесят шість копійок. Гривня стала засобом обміну, який гідно представляє Україну на міжнародних ринках. Її обличчям стали розкішні пейзажі Карпат, хвилі Чорного моря й відомі культурні пам'ятки. Та чи пам'ятають українці, хто зображений на купюрах у їхніх гаманцях?
Дайте, хто зображений на купюрі в одну гривню.
Ярослав Мудрий.
А сто?
Шевченко.
двісті.
Леся Українка.
Та хто зображений на купюрі в п'ятдесят гривень?
О, щас скажу. Лисий такий, Сковорода, по-моєму.
сто гривень, хто ж там зображений сто гривень? Ні, я не пам'ятаю.
Хто зображений на купюрі в одну гривню?
Так, Володимир Великий.
А на двох?
Ярослав Мудрий.
На п'яти?
Богдан Хмельницький.
На десяти?
Іван Мазепа.
п'ятдесят гривень.
Грушевський.
сто гривень.
Е, Шевченко.
двісті.
Леся Українка.
п'ятсот.
Сковорода.
Отже, одна гривня. На ній зображений князь Володимир Великий. Так-так, саме він у дев'ятсот вісімдесят восьмому році хрестив Русь. А ще відкрив перші школи, де вчили грамоті. На двох гривнях зображений Ярослав Мудрий. Він написав перший звід законів «Руська правда», збудував першу бібліотеку й Софію Київську. Цей собор прикрашає зворотній бік двогривневої банкноти. Історико-архітектурні пам'ятки нашої держави є на реверсі всіх банкнот. Церква в селі Суботів, Львівський оперний театр, в'їзна вежа Луцького замку, Успенський собор та університет імені Шевченка. П'ять гривень і Богдан Хмельницький, перший український гетьман. Під його проводом у сімнадцятому столітті козаки розпочали битву проти Речі Посполітої, скинули польську шляхту і утворили незалежну українську козацьку державу.
десять гривень. Тут зображений гетьман війська Запорізького Іван Мазепа. До речі, десятигривнева банкнота змінювала дизайн три рази, і вона чи не найкольоровіша з усіх. Цікавий факт. Є версія, що на десяти гривнях зображений не Мазепа, а Пилип Орлик, автор першої української конституції. Портрети цих двох історичних персон неабияк схожі. двадцять гривень. Іван Франко. Перший український претендент на здобуття Нобелівської премії. Ще за життя він став легендою. Франка називали титаном праці. Лише за приблизними підрахунками його творчої спадщини вистачить на понад сто томів. п'ятдесят гривень. Михайло Грушевський. Він був першим керівником першої в історії української держави – Української Народної Республіки, яку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з його подачі було проголошено самостійною, вільною і суверенною державою українського народу. Діяльність Грушевського стала прикладом для наступних поколінь українців, котрим таки вдалося здобути незалежність. сто гривень. Тут зображений Тарас Григорович Шевченко. Він синонім нашого прагнення до волі, чиє слово дало потужний поштовх відродженню цілої нації. Сьогодні його ім'я носить найбільший університет України, низка населених пунктів. Вулиця його імені є у кожному місті і містечку нашої держави. Та економіка розвивалася, і згодом з'явилася потреба випускати купюри з більшим номіналом. двісті гривень із зображенням феноменальної Лесі Українки. Вона одночасно плідно працювала у різних жанрах літератури, переклала твори світових авторів українською, адже вільно володіла більш як десятком мов. До речі, Леся Українка – єдина представниця жіночої статі, яку вшанували зображенням на українських грошових знаках. Ба більше, двохсотгривнева купюра найпоширеніша, двохсотки становлять майже чверть від усіх паперових грошей в Україні. п'ятсот гривень із зображенням філософа і педагога Григорія Сковороди. Кожне покоління українських інтелектуалів звертається до його ідей, заново відкриваючи для себе їх значення. Цікавий факт. У дві тисячі восьмому році швейцарські фінансисти розглянули понад п'ятдесят найпопулярніших валют і визнали, що гривня – найгарніші гроші у світі. Найновіша українська банкнота – тисяча гривень із зображенням Володимира Вернадського. На ній же й фраза першого голови Української академії наук: «Я вірю у величне майбутнє України». За понад три десятиліття незалежності гривня багато разів змінювала дизайн. Проте персони, зображені на банкнотах, не змінювалися жодного разу. Історія української гривні – це історія стрімкого розвитку країни, яка прагне економічної стабільності та незалежності, а ще важливий елемент національної ідентичності. Гривня стала не лише грошовою одиницею, а й символом віри у можливість побудувати сильну і квітучу Україну.